Понад рік під час повномасштабного втручання Верховна Рада ухвалювала нову редакцію закону про мобілізацію. Цілий рік вносили правки, поправки, переправки. Під час війни вносили поправки. Можу нагадати, що територіальні центри комплектації практично у відповідності до чинного законодавства не несуть відповідальності повної за мобілізацію. Нагадаю, що у відповідності до редакції цього закону за мобілізацію відповідальні це органи місцевого самоврядування, О Т Г так звані, відповідальні керівники підприємств і, зокрема, територіальні центри комплектації. Ви чітко зауважили, Т Ц К – це є військовослужбовці, які носять точно таку саму форму, як і всі військові. І відповідно до рішення вони можуть служити або е, громадяни, які мають понад п'ятдесят років військовослужбовці, або які мають проблеми зі здоров'ям і не можуть проходити службу у бойових, е, бойових частинах, які прийшли з бойових частин. І оце питання зараз реформування, не реформування, та вже реформували, вже переформували його. І вже оце е, накидання на Т Ц К всіх, всіх, вибачте за ну, таке не зовсім парламентське співвідношення, е, яке я зараз говорю, але це ну, часом дратує, коли ми говоримо, що сьогодні найвища цінність суспільства – це військовий, і коли на четвертому році війни хтось ухиляється, тікає. Ну, от власний приклад, мій товариш, колишній десантник, після важкого поранення, де права рука не зовсім добре працює, і він, ну, важко, декілька контузій, його перевели, дали йому можливість працювати в Т Ц К. От його слів, коли каже, я йду по вулиці і прошу показати, згідно чинного законодавства, документи людини е, призивного мобілізаційного віку, і коли плюють в обличчя і сміються з тебе, і каже, як я маю реагувати на такі речі? От вам відповідь на такі запитання.
Е, дивіться,
Так, є зловживання, можливо, є зловживання, можливо. Але якщо ми говоримо про зловживання, то я би просив надати дані про кримінальні переслід... кримінальні провадження, доведені до суду щодо працівників, представників територіальних Т Ц К. І тоді це ми можемо говорити.
хто це має надати?
Ну, будь ласка, ну це ж є судові засідання, це ж є відкриті дані, це ж можна звернути.
І що нам дасть ця інформація?
Тоді ми, ми точно будемо знати, чи в Т Ц К є зловживання.
Угу.
Ну, правда ж, ну логічно. Ну, от зараз всі зараз накинулись на військових, на Т Ц К. От це якось, е, мені здається, що тут вже велика частина є ІПСО.
В чому?
Велика частина. В тому, що вони щось роблять не так. Вони бусифікують. Ой, вони там щось... Нагадаю, от яскравий приклад. Коли ми вибили московитів з Харківської області. В Ізюмі розкопали чотириста п'ятдесят тіл майже. Чоловіків, жінок і дітей. Чоловікам московити відрізали дітородні органи. Що з жінками робили? Я мовчу. Там були діти. А тепер запитання, дозвольте я завершу.
Але, Руслане,
А тепер запитання. Чи правомірно роблять представники територіального центру комплектації, коли харківців, які на четвертому році, уникають захисту своєї держави? От порівняйте, це правомірно чи неправомірно? Чи можу я зараз поміняти на позиції військового, коли я не маю ким поміняти? А він не хоче йти служити, він втікає, ховається, переховується, знаходить мільйон причин, тільки би не йти. От як має бути?
це ви, це ви про які, це ви про які позиції кажете зараз? Там, де ви?
За будь-які позиції, за будь-які позиції, де є військові. Сьогодні не вистачає нам військових, просто не вистачає.
З тим ніхто, чекайте, Руслане, давайте ну, розберемо по деталях те, що ви сказали. Те, що не вистачає військових, з тим ніхто не сперечається. З тим, що є російська ІПСО, з тим теж ніхто не сперечається. Але водночас були заяви від уповноваженого Верховної Ради з прав людини, здається, це він таку заяву ще робив весною, коли він казав, що порушення прав людини з боку співробітників Т Ц К набули системного і масового характеру. Також в Україні час від часу натякають, що порушуються права людини з боку Т Ц К в Європейському Союзі, єврокомісари і так далі. Це теж є. Отже, з іншого боку, я згодна, що Т Ц К – це частина З С У, частина армії. Але ми зараз конкретно розбираємо, от дивіться, на минулому тижні помер чоловік в Києві. Сталася травма в приміщенні Т Ц К. Тиждень, більше тижня минуло, ясності взагалі нічого немає. Намагаються, адвокати кажуть, справу намагаються зам'яти, родина взагалі не знає, що відбувається, людина не ухилялася, попросила привезти речі, родина зібралася везти речі, родині повідомили, що їхній син в лікарні і вже зі смертельною травмою. Ну тут же має бути якийсь контроль, в тому числі на Т Ц К, що там відбувається, щоб це не були якісь закриті структури, куди неможливо потрапити, десь в підвалах за стіною, ти не знаєш, що там відбувається. Ну тут же має хтось якийсь лад навести, чи ні?
Отже, ми говоримо про випадок, який має розглядати правоохоронні органи і дати своє заключення. Чи не так? Чи це системна?
Абсолютно.
Чи це, чи це є система? Ми сьогодні розглядаємо один випадок, який ми не знаємо рішення, і тобто не можемо зробити об'єктивно зараз аналіз.
Наступний варіант. Я можу вам доповісти про кількість механізмів замінувань і реальних можливостей підривання Т Ц К. Тобто проблема з, зі здоров'ям і життям е, військовослужбовців. Друге. А як можна допустити до такого органу, який має практично весь перелік, базу даних громадян України, які мають призовний вік і мобілізаційний характер? Ми можемо допустити туди людей, які можуть, вибачайте, зловживати такими речами. Чи це закрита ділянка? Звісна річ, це закрита.
Ну, а хто, а хтось має їх, а хтось має контролювати?
Отже, є військова прокуратура, є військова прокуратура, є командування сухопутних військ, у якому є підпорядкування Т Ц К, є Д Б Р, тобто якщо є механізм, тобто юридичний механізм контролю є.
Так.
А те, що мій хлопчик, ой, пішов, поїхав, а він не готовий, а скільки хлопчику років? А йому вже сорок років. А мій хлопчик чомусь, ось йому подзвонити не можна, а кількість подзвонити не можна подзвонити зразу. Не треба зразу подзвонити, бо подзвонити це означає відкрите місце розташування, це значить, а, локація, тощо. Він ще не знає, що можна говорити, а що не можна говорити, бо він тільки-тільки прийшов в Збройні Сили України. Він ще навіть присягу не прийняв, він тільки форму одягнув. Він ще не...
Але вже зазнав, але вже зазнав смертельної травми. От конкретно цей випадок, який ми сьогодні розбираємо.
Отже, ми знову повертаємося, що людина отримала. І заключення буде правоохоронних органів. Так, саме так. І хтось буде покараний, напевно, або не покараний, якщо було безпідставно. Ми ж цього не знаємо. Ми зараз розглядаємо, ми, на, вибачайте, на кавовій гущі. Я не хочу брати на себе відповідальність, але допоки не буде рішення суду. Ви маєте право когось зараз звинуватити? Ні, не маєте. І я не маю права.
Ні, звісно, ми не маємо права нікого звинуватити, але ми маємо право ставити питання, чи, чи...
Запитання до представників правоохоронних органів. Будь ласка, дайте можливість відповідь громадськості, чи є покарана, наскільки судове, вибачайте, кримінальне провадження в якій стадії і коли воно буде завершене. Ну все. Що вам слідчий може зараз сказати? Ну, які слідчі дії він може, журналістам зараз може доповісти?
Якщо глобально подивитися на Т Ц К, чи правильно я вас зрозуміла? Ви не вважаєте, що якісь реформи глобальні потрібні? От так, як воно працює, воно працює нормально, є інструменти контролю, в тому числі юридичні, і якщо їх будуть ці всі процедури витримані, то питань до Т Ц К немає.
Ну, а, добре, от зараз, а, прошу назвіть, чи ви маєте статистичні дані про те, що Т Ц К не виконує наказ Верховного Головнокомандувача щодо забезпечення мобілізаційного плану? Вони виконують наказ, це люди наказу. От в них є наказ, і вони виконують свій наказ.
Народні депутати, деякі народні депутати, навіть, можливо, більшість, вони говорять про те, що е, з Т Ц К, можливо, все не дуже добре, але поки що кращого органу не, не придумали і не створили, і що план вони виконують. Ну, час від часу є проблеми, але в цілому виконують. Але якою ціною?
Якою?
Фіксується порушення прав людей.
Будь ласка, якщо в статистику, ви зараз це сказали слово, ви маєте тоді представити статистику порушення прав людини. Окрім голослівних слів, під час війни взагалі громадянські права зменшуються, так між іншим.
Угу.
А в нас воєнний стан. Відповідно, громадянські права зменшилися. Більше того, ви не зможете зараз проводити політичні е, збори, проводити якісь політичні мітинги, політичні партії не діють, не всі принаймні.
Ну, ми зараз не про, ми зараз не про це, так.
Але, але бачите, громадянські права зменшуються. Але ж зменшуються громадянські права.
Ну, давайте, давайте цифру, давайте тоді цифру. Я не знаю, ви скажете, це, це багато чи це мало.
Давайте, давайте.
Це дані Д Б Р, в ефірі телемарафону були озвучені, що Д Б Р наразі розслідує понад п'ятсот п'ятдесят кримінальних проваджень, які пов'язані з Т Ц К, до суду направлено майже п'ятдесят обвинувальних актів. Це багато чи мало?
Отже, кожного місяця територіальні центри забезпечують понад тридцять тисяч військовослужбовців до Збройних сил України. Можете зробити відсотковість. Дуже легко. Ми можемо побачити, що, звертаючи увагу, якщо ви звернетеся до Т Ц К, яку кількість мобілізаційних громадян забезпечили О Т Г або підприємства, які відповідно до чинного законодавства зобов'язані це робити, вони вам практично покажуть, ну, нуль цілих дванадцять десятих. Максимум йде відписка про те, що він хворий, відпустці, немає, не знаю, тощо. Відповідно, практично все, всю мобілізаційну план, який має би бути, виконують представники територіальних центрів комплектації. Я єдине, що розумію, що на Т Ц К мають покласти ще і на Збройні сили, зокрема, таку штуку, як мотивацію йти в Збройні сили, сили оборони. Вони не мають цієї функції, вони мають виключно наказ. От вони виконують наказ.
Щоб, щоб, щоб вони займалися мотивацією, чи я не зрозуміла?
Так, так. Тобто вони не займаються мотивацією.
Вони не виконують мотивацію. Люди, ходіть до нас. Це не є завдання Т Ц К. Вони мають чіткий план. От яка кількість, будь ласка, перевірте тих людей, які не прийшли ще. Там за ті четвертий рік ще не з'явилися в територіальні центри, прошу перевірити. І вони перевіряють людину, яка чомусь не з'явилася. Все.
Руслан, я думаю, що ми ще до цієї теми точно неодмінно повернемося, тому що вона, ну, вона дійсно суспільно важлива. Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, військовослужбовець Збройних сил України і заступник голови Верховної Ради дві тисячі дванадцятого-дві тисячі чотирнадцятого роки. Ми говорили про те, що бракує Т Ц К і яких реформ потребує, потребують органи комплектування. Дякую дуже. У нас на сьогодні все.